Друзі, я вас вітаю! Продовжуємо занурюватися у світ нейромереж. І сьогодні я хочу познайомити вас з деякими нейронками, можливо, комусь вони знадобляться. І все ж таки, моя мета, я хочу, щоб ви зрозуміли, що на сьогоднішній день може штучний інтелект, що він на зараз впроваджується майже усі, у всі сфери, в бізнес, в програми, в додатки, в якісь сайти і так далі. Тобто він зараз впроваджується скрізь. Таким чином, друзі, я хочу заакцентувати увагу. От, наприклад, чат джі пі ті для Instagram я користуюсь майже кожен день. Він створює для мене пости, я закидую свою ідею, прошу його рекомендацій, або також, щоб він надав мені якісь ідеї, щоб він скреативив, щоб він розписав мені план, сторітейл і так далі, тобто хештеги. Тому, якщо в мене є якась інформація, я хочу, щоб він її там додав, розширив або проаналізував. Ось я просто покажу, ось всі ці запити я робила в Instagram, і він мені допомагав. Що ще? Дивіться, просто як приклад, да, є такий от сайт Гамма, я вже з нього розповідала, нейронка, яка може за одним реченням створити вам сайт. Ми йдемо і пишемо, що саме нам потрібно. Ось, наприклад, да, створити сайт для магазину іграшок. Так, і прописали назву магазину «Світ іграшок». Нажимаємо. Да, тут можна презентацію створити або можна створити веб-сайт. Далі йде генерація з восьми розділів, ми тут все це робимо, ми можемо це... А ще такий момент, за що я полюбляю цей сайт, що тут можна обрати українську мову, і він її розуміє. Не всі поки нейронки це працюють з українською мовою, але вже появляється все більше і більше нейронок. А навіть якщо вам щось не сподобалось, ви можете тут замінити свій промпт на англійський, ви можете його розширити, ви можете тут навіть додати документи, можливо, у вас вже є, да, технічне завдання для створення сайту, ви сюди його заливаєте і ви вказуєте, щоб він опирався на цей документ. І далі він вже створює на підставі цього документу ваш сайт. Якщо вам все подобається, ви продовжуєте, обираєте, який фон має бути. І навіть ви можете не створювати тут цей сайт, да, а ви можете просто скористатися інформацією, яку він згенерує. Я дійсно користуюся цією можливістю. Не лише чат джі пі ті мені допомагає, а й ще ось такого плану нейронки.
А далі, поки він генерує, він тут вам надасть розкладку, він зробить картинки, згенерує. Ви тут це все можете міняти, переміщати, додавати і так далі. Просто використовуйте його як основу. А наступний сайт, да, Wizard ей ай, він може створювати шоти, тобто короткі відео. Ви можете закинути величезне відео там з Ютубу або створили самі, і ви хочете, наприклад, ви робили відеозапис якогось уроку, ви хочете створити якийсь коротенький ріл, щоб його прорекламувати. Ви закидаєте це відео, і він вам монтує, вирізаючи такі основні аспекти з вашого відео. Далі тут ви можете редагувати, що теж дуже так зручно. Ви не передивляєтесь весь сайт, а ви можете навіть коригувати текстову частину, і він відповідно до цієї текстової частини змонтує вам ролик. А плюс додати можна і субтитри. А хочу зробити подарунок вам. Ось дивилися ви, як робити, а, ви вже бачили, я показувала ось такого плану такий стікер для соціальної мережі. Він робиться дуже швидко і безкоштовно. Для цього нам знадобиться така нейронка, як Bing від Microsoft. Просто пишемо в пошуковому полі Bing, bing крапка ком. Далі тут переходимо до зображення і переходимо до «Створити». У цьому зображенні пишете дуже легкий промпт, я вам зараз його покажу. Вона надає, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять безкоштовних кредитів. Ви можете, вони оновлюються кожен день, тому безкоштовно користуйтеся. І ось такий буде промпт. Красива дівчина сидить на логотипі соціальної мережі Instagram, одягнена в жовтий костюм. Фон, макет сторінки його профілю в Instagram з ім'ям профілю. Тут вказуєте своє ім'я, свого профілю та фотографію профілю, м'яке відображення світла. Якщо робите для Instagram, залишаєте Instagram. Якщо це буде TikTok, то міняєте в цих містах так, TikTok, YouTube, LinkedIn, ну і так далі, де саме ви хочете, щоб воно відображалося. Копіюємо цей промпт, вашу підказку, йдемо в Bing і вставляємо, нажимаємо, нажимаємо «Створювати». Далі він надає нам декілька варіантів, да, сітку з чотирьох зображень, і ви обираєте з цих зображень. Не завжди він може відтворити ваше ім'я правильно. Це проблема не лише копілоту, це навіть може зробити і Midjourney, і ChatGPT. Ну, з текстом вони ще погано працюють. Тому, якщо є якісь помилки, ви або перегенеруєте, або ви Створите, закинете в редактор і там трішки відкоригуєте. А ось тут, наприклад, все було добре, Ульянова Тетяна ей ай, мені це сподобалося. А тут трішки є зайві літери. А я ще тут робила генерації. Ось, наприклад, тут зовсім він поставив чоловіка замість дівчини, хоча в промпті була прописана дівчина. Ось для Ютубу Тетяна Ульянова, теж мені ця сподобалася. Можна її теж зберегти. Завантажуємо. А, і можна взяти, зараз подивлюся. Якщо, наприклад, вам не сподобалося, там не відповідає колір волосся, да, вашому, вашому типу, да, ви точно так же прописуєте там дівчина, або хлопець бой, або там жінка, чоловік з коричневим волоссям, або блондинка зі світлим волоссям. Ви це все прописуєте в промпті. Все, ми завантажили ці зображення, зберігаємо їх. І зараз буде наступний крок. І нам потрібно тепер зробити заміну обличчя в цих зображеннях. Для цього нам знадобиться наступна нейронка, називається вона Remaker ей ай. Вона робить заміну обличчя і теж безкоштовна. Вона робить не так а, якісно, як Pixie в Discord, да? Але для безкоштовної версії і для а, веб-сайту, в принципі, це теж норм. А, тоді, а, дивіться, йдемо в FaceWeb, натискаємо сюди. Тут завантажуєте ваше зображення. Давайте візьмемо ось це перше. А тут ви завантажуєте ваш портрет, вашу фотографію, яку ви зробили портретну. А, рекомендації щодо вашої фотографії. Це повинна бути портретна фотографія хорошої якості, з добрим освітленням. Ви можете прибрати зайве волосся, щоб ваше обличчя хорошо було видно. Якщо є окуляри, то ви їх знімаєте. Якщо ви хочете, щоб ваші окуляри були на вашому згенерованому зображенні, ви теж це прописуєте в промпті. І потім, коли ви це все зробили, завантажуєте портрет сюди і нажимаєте «Обміняти». І ось такі генерації ми можемо отримати. Ось. Ось, друзі, в принципі, якщо все подобається, нажимаєте «Зберегти», «Скачати». А, друзі, в принципі, на цьому все. Я вам дуже дякую за вашу увагу, за ті, за ваш час, який ви приділили. Я сподіваюся, що я вам дала максимум користі. Обов'язково підписуйтесь, тому що мені ця тема дуже подобається. Я слідкую за всіма новинками і буду з вами ділитися. Підписуйтесь на сторінку в Instagram, а також підписуйтесь на Telegram-канал, де у зв'язку з тим, що там зручніше, я даю більше інформації, і текстової, і відео, і якісь гайди туди скидаю.
Тому підписуйтесь на Telegram канал також. Він є в шапці профіля, є посилання на мій канал. Тому ще раз вам дякую, бережіть себе і до зустрічі на наступних курсах та майстер-класах.